Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому встановлюють головну вісімнадцятиметрову ялинку. Раніше новорічне дерево прикрашало вулицю Проскурівську. Та тепер вона – знак пам'яті загиблим захисникам. Тож святкову локацію перемістили у сквер імені Тараса Шевченка. На встановлення ялинки з міського бюджету коштів геть не витратили. Все дістали із загашників. Повністю обладнати святкову локацію планують до двадцятого грудня.
Переважно ми ялинку ставимо для діток і щоб проводити певні заходи. Тому в цьому році було прийнято поставити ялинку, але, бачите, локація змінилася повноцінно, тому що причину ви також розумієте, вулиця Проскурівська в нас в Кубах, полеглих воїнів, які боронять нашу державу, ми повинні шанувати. Тому локацію ми вибрали в сквері Шевченка по центру і по центру встановили, встановили ялинку. Працюємо, плануємо десь за тиждень змонтувати все це.
Одне з найпоширеніших питань, яке хвилює хмельничан, чи не стане ялинка додатковим тягарем для енергосистеми на тлі атак ворога. За словами директора ка пе «Міськсвітло», ялинка не витрачатиме більше, аніж звичайний побутовий чайник, а ілюмінація загалом не більше п'яти кіловат.
Електрочайник має два і два кіловати. Така сама потужність ялинки. Якщо брати всю ілюмінацію, яка тут розташована в сквері Шевченка, то, можливо, загальна потужність сягне близько п'яти кіловат, п'ять з половиною, орієнтовно десь так. Тобто споживає вона небагато, розумієте? Тому хмельничанам не варто акцентувати увагу, що е, святкова ілюмінація багато буде споживати електричної енергії.
Ми запитали містян, чи потрібна цьогоріч головна ялинка та свого роду невеликий острівець святам.
Дуже добре. Ну, чого б ні, на Новий рік ялинка, дуже класно. Люди будуть ходити, радуватись.
Вважаю, що ялиночка не зашкодить. От вона хоч трішки підніме настрій і навіть той самий бойовий дух тих хлопців, які зараз перебувають на ротації. І треба жити, треба продовжувати жити. І Новий рік, свято, воно, звісно, не таке, як було в мирній Україні, але якось радіти життю потрібно, бо життя одне, його треба цінувати. І ми раді, що будуть які ялинки.
Думки розділились.
Ви знаєте, я не дуже в захваті. Гинуть діти, батьки, діди. Це не є свято. Я, звісно, вибачаюсь, але не до того.
Зрештою, ця ялинка зібрана зі старого доброго запасу дві тисячі сімнадцятого року передусім для дітей, яким потрібне диво, незалежно від того, що відбувається навколо. А дорослі, дорослі можуть приходити вже за бажанням. Хтось, щоб зарядитись надією, хтось, щоб підтримати традицію, а хтось просто пройти повз і посміхнутися на мить.